Знаєте, зараз вчителі дуже жаліються, що коли було дистанційне навчання, ну або взагалі діти в Вайбері, наприклад, чи там в Телеграмі, де в них зараз є групи такі, знаєте, шкільні. Жаліються вчителі, що діти підписані е, не так, як треба. От. А я говорю, ви згадайте, згадайте, як ми були, як ми один одного називали в школі. Лисий, перхоть, дрон, білий, мочалка. Коротше, вчителям придумували всякі, коротше, клікухи. У нас вчитель був Серемика. Угадайте, хто це? Сергій Миколайович. Або вчителька в нас ще була математики і, коротше, алгебра, геометрія. В неї клікуха була Альф. Знаєте чого? Бо вона в кінці кожної фрази отако робила <laughs> як Альф. Хто пам'ятає цей серіал про Альфа? От. Так що, ну, на директора ми нічого наче не придумували, ну, в нашому класі. Може, в інших класах і придумували. Директор у нас, звісно, був Плешаков, але був такий слоган. Він колись балотувався, е, чи то в депутати якісь, чи то в мери, я вже не пам'ятаю. Коротше, балотувався кудись і був такий слоган. Голосуйте за Куришка, буде вам і гроб, і кришка. Голосуйте за Плешакова, не буде вам гроба і такого. Коротше,